Мовне питання піднімає Черкаський край. Чи є потреба захищати законодавчо права російської мови в Україні, зокрема на Черкащині? Це питання кореспонденти поставили черкаській інтелігенції. Депутат обласної ради Юрій Громовський вважає, що розхитування мовного питання – це розбрат. За ці роки у нас виросло навіть на Сході покоління двомовних, тобто більш освічених людей. Тепер їх хочуть зробити одномовними. Директор Черкаського драмтеатру Володимир Осипов подумки постійно перекладає з російської, але у театрі спілкується українською, бо усвідомлює, що мова – це державність. А викладач ЧДТУ Анатолій Тимченко мовне питання вважає передусім політичним. Дивимося на захід, а ногами йдемо на схід. Чи корисна для організму пальмова олія? Таке питання задає «Акцент». Нещодавно у Черкаському прес-клубі пальмову олію презентував Юрій Чорнобривець, директор Київського інституту споживчих експертиз. Звичайний вазелін, біло-жовтуватий, щільний, жирний. Так можна охарактеризувати цю сировину, яка викликає нині стільки суперечок. Рекордсмен із вмісту цієї речовини – згущене молоко. Також її знаходять у інших молокопродуктах, кондитерських виробах і маргарині. Пальмова олія – шкідливий канцероген. Жирні кислоти, які містяться у ньому, підвищують рівень холестерину у крові, що веде до виникнення тромбозу, атеросклерозу і ожиріння. З шабашками сміттярів борються GPS-навігацією, пише «Молодь Черкащини». Мерія контролює рух усіх машин, що вивозять сміття з міста. Для цього використовують GPS-навігацію, якою обладнані всі сміттєвози. Міський голова Сергій Одарич роз'яснює, що раніше таких машин на маршрутах постійно не вистачало, і вони не вправлялися зі своєю роботою, а тепер ще й зайві є. За допомогою цього обладнання чиновники з'ясували, як водії сміттєвозів заробляли ліві гроші. На маршруті забирали лише половину сміття, решту довантажували з магазинів чи підприємств, які взагалі не мали договорів із Черкаською службою чистоти. Про Монастирищенську Едіт Піаф пише газета «Прес-центр». Вероніка Косенко з Монастирища володіє унікальним голосом. Нею захоплюються, за її творчістю стежать тисячі монастирищан, а фахівці її академічний низький альт вважають унікальним та мало не єдиним на Черкащині. Нині Вероніка Косенко тричі на день по 2 години займається вокалом, грає на фортепіано та вивчає нові пісні. А ще приймає запрошення на участь у концертах, приурочених до районних свят. Мріє ж Вероніка про визнання на рівні України та про те, щоб записати бодай кілька пісень на професійній студії звукозапису.